Чи може неподача обов'язкової звітності про використання РРО та ПРРО стати підставою для податкової перевірки? Податківці мають і технічні можливості стежити за поданням звітних документів із РРО, ПРРО та КОРО та мають можливість штрафувати за неподачу таких звітних документів. Однозначно, що системне неподання таких звітних документів може стати причиною податкової перевірки, адже штрафи можуть бути накладені виключно та тільки в межах такої фактичної чи документальної перевірки. Більше того, оскільки податківці вважають серед своїх ознак ризиковості платників податків певні невідповідності даних із РРО та ПРРО та його діяльності, це означає, що у процесі перевірки питання неподання звітності щодо розрахункових документів вони сподіваються знайти й інші супутні порушення податкового законодавства, які є в конкретного підприємця.